Чому ми обіймаємо людей, але нічого не відчуваємо? Чому дотик, який мав би зближувати, залишає по собі тільки ввічливу порожнечу? Ти коли-небудь ловив себе на тому, що обіймаєш когось, але всередині тиша? Ні тепла, ні хвилі, ні відгуку. Просто дія, як у сценарії. Формально правильно, емоційно нуль. Є тип людей, яких я називаю контрольовані. Вони бояться бути занадто. Занадто теплими, занадто живими, занадто присутніми. Ти впізнаєш їх одразу. Вони обіймають, але тіло напружене, плечі закриті, руки не тримають, а торкаються краєм долоні. Вони ніби кажуть: «Я тут, але не заходь ближче». І це не тому, що вони не хочуть близькості, навпаки. Вони хочуть, але бояться втратити контроль. Страх втратити контроль – це класичний механізм психологічного захисту. Його називають раціоналізацією через дистанцію. Людина не дозволяє собі відчути, бо в глибині є страх. Якщо я відчую, мене можуть відкинути, висміяти, зробити боляче. І замість того, щоб прожити момент, вона його аналізує. Пригадай ситуацію. Ти стоїш поруч із жінкою. Вона робить крок ближче, і в тобі на секунду виникає імпульс обійняти. Але в ту ж мить у голові вмикається голос. А раптом це недоречно. А раптом вона подумає не те. І все. Імпульс згорає. Тіло вже пішло вперед, а розум натиснув на гальма. І ти обіймаєш її, як через скло. Ось тут і працює дисоціація, коли розум і тіло не співпадають. Тіло хоче, а свідомість контролює. І цей внутрішній розрив відчувається зовні. Інша людина може навіть не усвідомити чому, але вона відчує. Ти не тут. Твої руки тут, а ти десь у голові. І цей сигнал читається миттєво, без слів. У момент дотику наше тіло видає правду швидше, ніж будь-які слова. Тонус м'язів, мікродихання, навіть мікрорухи очей – це все невербальні маркери, через які передається емоційний стан. І коли всередині страх, руки не брешуть. Вони холодні, обережні, надмірно ввічливі. Я бачив це сотні разів. Чоловік обіймає дівчину, але кожна клітина його тіла кричить: «Не зроби помилку». Це не обійми, це переговори між розумом і інстинктом. І саме в цей момент жінка інтуїтивно розуміє – цей чоловік не впевнений у собі. Не тому, що він слабкий, а тому, що він відрізав себе від відчуттів.
Парадокс у тому, що чим більше ти намагаєшся бути правильним, тим далі стаєш від живого контакту. Жінки це відчувають не розумом, а тілом, як холод у теплій кімнаті. І в ту мить, коли ти боїшся зробити крок ближче, вона вже робить крок назад. Ти думаєш, проблема в техніці, насправді у присутності. У твоїй здатності залишатися в моменті, не тікаючи в голову. Але щоб бути присутнім, треба дозволити собі відчувати. А цього більшість чоловіків не вміє. Їх учили бути контрольованими, неемоційними, стриманими. І саме ця стриманість убиває їхню привабливість. Тепер уяви, є інша категорія чоловіків. Вони не стримані, але теж не присутні. Їх обійми зовсім інші – швидкі, демонстративні, поверхневі. І саме з них починається наступна частина. Є ще одна група – протилежність контрольованих. Вони діють не з голови, а з імпульсу. Вони обіймають різко, впевнено, навіть нахабно. Здається, вони не бояться нічого. Але якщо придивитися уважніше, за цим теж стоїть страх. Тільки не страх бути відкинутим, а страх бути відчутим. Ці чоловіки живуть у режимі показати силу. Їм здається, що домінування – це ключ до жіночої уваги. Вони торкаються швидко, беруть ініціативу, але не для контакту, для контролю. Їхня психологічна програма проста. Я керую ситуацією, тому не відчуваю болю. Це компенсаційний механізм, коли людина закриває внутрішню вразливість гіперконтролем і демонстративною впевненістю. У психіці це називається реактивне утворення, коли замість страху показується сила, замість уразливості – агресія. Такі чоловіки не дозволяють собі ніжність, бо підсвідомо сприймають її як слабкість. І тому їхні дотики жорсткі, швидкі, без глибини. Я бачив, як це працює. Вечірка, музика, світло, сміх. Він підходить до неї, бере за талію, тягне ближче, посміхається. Вона спочатку реагує, її тіло завмирає, потім м'яко відсувається. Не тому, що він їй не подобається, а тому, що в його дотику немає безпеки. Є тиск, є сила, але немає присутності. І її тіло це зчитує миттєво. Між тілом і психікою існує феномен, який називають соматичною емпатією, коли ти буквально відчуваєш емоційний стан іншої людини через дотик. І коли в тобі не впевненість, а демонстрація, вона це ловить інстинктивно.
Бо її нервова система створена для цього – зчитувати загрозу ще до того, як з'являться слова. Багато таких чоловіків виросли з відчуттям, що світ – це змагання. Їх учили не проявляти слабкість, не показувати страх, бути твердими. І тому вони сприймають близькість як арену, не як зустріч, а як перевірку. Вони підсвідомо доводять свою значущість через жінку, через контакт із нею. Але в цьому немає зв'язку, є лише спроба підтвердити себе. Це те, що психологи називають зовнішнім локусом цінності, коли твоє «я» залежить від того, як тебе сприймають інші. Якщо вона відреагує позитивно, я крутий. Якщо відсторониться, я ніхто. І тому такі чоловіки хапають, квапляться, торкаються швидко, ніби бояться, що час вичерпається. Але справжня впевненість не потребує поспіху. Їхнє тіло не бреше. Напруга в руках, коротке дихання, стиснута щелепа – це мова тривоги. І жінка її розуміє без перекладу. Її мозок через систему дзеркальних нейронів буквально копіює його стан. Якщо він напружений, її тіло напружується у відповідь. І контакт перетворюється на мікробійку нервових систем. Зовні все виглядає пристрасно, але всередині нуль довіри. Бо довіра не народжується з демонстрації сили. Вона народжується з відчуття, що тебе не оцінюють, не тиснуть, не змушують. І отут починається головне. Справжня впевненість не в тиску, а у спокої. У вмінні залишатися центром, навіть коли поруч хаос. І саме цього їм не вистачає. Бо за показною силою ховається та сама порожнеча, що й у перших, тільки в іншій формі. Якщо контрольовані відгороджуються холодом, ці прикривають порожнечу гучністю. Але обидва типи не відчувають, і тому їхні обійми мертві. Одні з льоду, інші з вогню, але обидва без тепла. І тоді постає питання, чому ми взагалі не вміємо відчувати? Де ми втратили це вміння бути тілом, а не лише головою? Відповідь ховається глибше, у наших програмах, у тому, як нас виховували, у тому, що нам вбивали у свідомість з дитинства. І саме туди ми підемо далі. Між цими двома типами, холодними та демонстративними, насправді немає великої різниці. Їхня поведінка різна, але корінь один – відсутність контакту з власними емоціями. Це те, що психологи називають емоційною алекситимією. Коли людина не вміє розпізнавати і називати свої почуття. Вона або заморожує їх, або плутає з діями.
Контрольований чоловік думає, що якщо він усе зробить правильно, його полюблять. Демонстративний, що якщо буде сильним і впевненим, його визнають. Але і той, і той діють із позиції нестачі. У глибині вони прагнуть одного – підтвердження, що вони достатні. І саме це створює напругу, яка руйнує справжній контакт. Є експеримент психолога Джеймса Коуна з Вірджинського університету. Він досліджував, як дотик впливає на відчуття безпеки. Коли люди тримали за руку близьку людину, у мозку знижувалася активність мигдалеподібного тіла, центру страху. Але коли дотик був формальним або холодним, ефекту не було. Тобто тіло реагує не на сам дотик, а на стан, з якого він зроблений. Неважливо, які слова ти говориш, нервова система іншої людини все одно зчитує правду. Ось чому формальні обійми не працюють, у них немає автентичності. Це як підробка, форма схожа, але зміст порожній. І жінка це відчуває на рівні нейрохімії. Її мозок не виділяє окситоцин, гормон довіри, бо не отримує сигналу безпеки. Вона може навіть не розуміти, чому не тягнеться до тебе, просто не відчуває. Коли чоловік від'єднаний від своїх почуттів, він втрачає природній ритм контакту. Це проявляється навіть у дрібницях, у швидкості рухів, у напрузі голосу, у способі дихання. В психології це називають десинхронізацією, коли твій внутрішній стан не збігається з тим, що ти показуєш зовні. Ти посміхаєшся, але всередині тривога. Ти торкаєшся, але в тобі страх. І тоді тіло іншої людини не може розслабитись, бо не розуміє, як тебе зчитувати. Я спостерігав це на консультаціях. Пара сидить поруч, між ними тридцять сантиметрів простору, але це ніби прірва. Вона дивиться вбік, він намагається пожартувати, торкається її руки. Вона не відсмикує руку, просто її тіло залишається нерухомим. Це стан емоційного вакууму. Він доторкнувся фізично, але не енергетично, бо в ньому немає присутності. Якщо подивитися глибше, обидві моделі поведінки, холодна і демонстративна, це наслідок одного і того ж раннього досвіду. У дитинстві таким чоловікам не вистачало емоційної валідизації, коли дитині пояснюють, що її почуття мають значення. Якщо хлопчик чув «не плач, будь мужиком, контролюй себе», його навчали відрізати емоції замість проживати їх. І в дорослому житті він або заморожує себе, або вибухає назовні.
З віком ці патерни стають автоматичними. Людина навіть не усвідомлює, що її контроль – це не сила, а захист, що її впевненість – це не сміливість, а спроба сховати страх. Під усім цим базова тривога прив'язаності, потреба в близькості, яку колись не задовольнили. І тепер будь-яке наближення активує стару систему сигналів – небезпека, загроза, відкат. Усі ці механізми – страх, контроль, демонстрація сили – лише симптоми однієї головної проблеми – втрати довіри до тіла. Ми живемо так, ніби тіло – це механізм, а не сенсор, який відчуває життя. Ми замінили інстинкт аналізом, а контакт – роллю. І тому, коли приходить момент бути присутнім поруч із кимось, ми не знаємо, як це зробити. І тут починається найцікавіше. Бо якщо тіло може зчитувати страх, воно може зчитувати й інше – спокій, тепло, впевненість. І саме в цьому прихований ключ. Але щоб ним скористатися, треба навчитися знову відчувати. І про це у наступній частині. Коли людина роками живе відрізаною від своїх відчуттів, це проникає у все – у стосунки, у роботу, навіть у спосіб, як вона дивиться на світ. Бо неможливо бути живим лише частково. Якщо ти блокуєш біль, ти блокуєш і радість. Якщо боїшся проявити бажання, вмирає пристрасть не тільки в тілі, а й у житті. Чоловік, який не відчуває, стає функцією. Він діє правильно, але без сенсу. Його життя складається з завдань, не з досвіду. Він ставить галочки – купити квіти, зробити сюрприз, сказати «кохаю» і дивується, чому в очах жінки не з'являється вогонь. А його нема, бо в цих діях немає енергії. Це те, що психологи називають емоційне вигорання на рівні зв'язку. Коли ти робиш усе як слід, але система не реагує, бо немає живого сигналу. Інша сторона цієї історії – жінка, яка втомилася не від чоловіка, а від його відсутності. Вона поруч із ним, але не відчуває опори. Вона чує слова, бачить турботу, але не відчуває присутності. І це б'є по найглибшій потребі – по відчуттю безпеки. Бо безпечність народжується не з логіки, а з тіла. Коли її нервова система не відчуває стабільності в його дотику, вона не може розслабитися. І саме тоді починаються класичні конфлікти не через побут, а через відсутність контакту. Є термін – афективна глухота.
Це не про байдужість, а про нездатність почути емоційний сигнал іншого. Люди поруч, але їхні нервові системи живуть у різних частотах. Один говорить тілом, інший відповідає словами. Один торкається, щоб відчути, інший торкається, щоб виконати соціальний обов'язок. І що довше це триває, то більша дистанція. Поступово в таких стосунках з'являється втома. Вона не схожа на звичайну. Це втома від постійного напруження, коли твоє тіло ніби чекає сигналу, але не отримує його. Людина стає гіпервигорілою, наче батарея, яку постійно тримають у режимі очікування. У психофізіології це називається хронічна емоційна депривація, дефіцит тепла, який не компенсують ні слова, ні логіка, ні подарунки. Я бачив, як це руйнує навіть найміцніші пари. Вони можуть роками жити разом, мати спільні цілі, дітей, але між ними невидима стіна. І що гірше, обидва її відчувають, але не можуть пояснити, звідки вона взялася. Бо зовні все добре. Проблема не в поведінці, проблема в енергії, яка не проходить. Коли чоловік не в контакті з власним тілом, він не в контакті із тілом жінки. А тіло – це головний канал правди. Якщо ти відчуваєш себе холодним, закритим, механічним, ти не зможеш дати їй тепло. Якщо ти не довіряєш собі, вона не зможе довіритись тобі. І тому її реакція здається тобі непередбачуваною, хоча насправді вона просто дзеркалить твій стан. Є ще один важливий аспект – самоідентичність. Коли ти відриваєшся від відчуттів, ти втрачаєш відчуття себе. Бо я – це не думка, а переживання. Це сукупність тілесних реакцій, емоцій, імпульсів, ритмів. Без них ти стаєш набором ролей. І чим більше ролей, тим менше правди. А без правди не може бути близькості. Ця відсутність правди відчувається всюди – у словах, у поглядах, у тому, як ти сидиш, як стоїш, як дихаєш. Люди, навіть не усвідомлюючи, уникають таких чоловіків. Вони не розуміють чому, але інтуїтивно знають – там немає життя. І саме це страшніше, ніж відмова. Бо коли в тобі немає життя, ти стаєш невидимим. І ось тут ми підходимо до найголовнішого – до моменту, коли все може змінитися.
Бо відчувати не вроджений дар, а навичка, яку можна повернути. Але для цього треба зробити те, чого більшість так боїться – зняти броню. І про це у фінальній частині. Ми всі починаємо з одного – з бажання бути відчутими. Але десь по дорозі вчимося бути зручними. Одні заморожують себе, щоб нікого не налякати. Інші демонструють силу, щоб ніхто не побачив, як вони вразливі. У когось дотики стають холодними, у когось надмірними. Але суть одна – ми боїмося відкритися настільки, щоб нас могли по-справжньому побачити. Цей страх не тільки про стосунки, це про життя. Бо як ти торкаєшся іншої людини, так ти торкаєшся світу. Якщо ти стискаєш усе в собі, ти не зможеш нічого прийняти. Якщо хапаєш, бо боїшся втратити, ти ніколи не відчуєш, що справді маєш. Твоя здатність бути поруч із кимось без страху – це дзеркало того, наскільки ти поруч із самим собою. Коли ти дозволяєш собі відчути навіть слабкість, навіть тривогу, ти повертаєш собі живість. І тоді твої дотики, слова, погляди перестають бути жестами з інструкції, вони стають справжніми, бо ти сам стаєш справжнім. Присутність – це не техніка, це стан, у якому тіло, розум і серце рухаються в одному ритмі. І тоді жінка поруч більше не читає твій страх, вона читає спокій. Вона не відчуває холоду чи тиску, вона відчуває тебе. Бо ти вже не ховаєшся за правильністю чи роллю. І в цю мить між вами з'являється те, чого не навчать жодні поради. Живий зв'язок. Те, що не потребує слів. У цьому і є найглибший сенс. Уміння бути присутнім поруч з іншою людиною починається з уміння бути присутнім поруч із самим собою. Бо якщо ти не відчуваєш себе, ти не зможеш відчути нікого. І тоді кожне твоє обіймання, кожен дотик, кожен подих стає маленьким вибором – сховатися чи бути живим. Подумай про це. Коли ти востаннє обіймав когось не тому, що так треба, а тому, що не міг інакше. Не для форми, не для галочки, а тому, що хотів передати правду. Бо, може, саме в цих кількох секундах і ховається все те, що ми називаємо близькістю. Якщо тобі було близько, зупинись на хвилину. Подумай, як ти відчуваєш людей, яких торкаєшся. Напиши в коментарях, що ти побачив у собі. І підпишись, далі буде ще глибше.